Привіт, мої хороші! Як справи? Як настрій? Пишіть в коментарях обов'язково, я всі коменти читаю, відповідаю, так що не соромтеся, пишіть, як у вас справи. Хочу з вами де чим поділитися. Вирішила все ж таки зупинитися, щоб спокійно розповісти. У мене сьогодні величезна закупка буде. Закупка продуктами на цілий тиждень. Хочу затаритися, щоб я могла готувати різні страви. І в мене було все під рукою, не треба було кожного разу бігти до магазину. Ось, з чим це все пов'язано? У мене новий нутриціолог, <laughs> яка мені назначила нове меню. І там різні страви, вони легкі, прикольні, смачні. Я вже дещо спробувала і вам показувала. Чому змінила нутриціолога? Рік тому я пройшла у Ксенії Чорної курс по нутриціології, вона з Росії нутриціолог. І мені запропонували взяти особисті консультації з її куратором. Ну, там в неї багато кураторів, які ведуть людей. І я погодилась, бо туди входило назначення аналізів, розбір цих аналізів і назначення потім курсів, щоб дефіцити вирівняти. Сама я такого ще не вмію робити, і це дуже, дуже складно назначати собі, які вітаміни треба приймати і в якій кількості, як довго, ну це треба навчатися цьому. Тому я оплатила послугу, взяла цей курс особисто її підтримки, скажімо так. І кілька місяців отак от співпрацювали ми. Але зараз все ж таки я вирішила взяти нутриціолога українського, нашого. Так мені зараз приємніше. От, хоча там все нормально, ніяких питань, проблем не було. Ну от зараз мені треба новий етап проходити, здавати знову аналізи, знову платити за нову консультацію. Я вирішила, що все ж таки хочу, щоб нутриціолог була українка. От. Як я обрала собі нутриціолога? Я просто в Інстаграм написала пошуку «нутріціолог Україна» і підписалась на кілька акаунтів. Послідкувала за цими акаунтами кілька днів, знайшла точки дотику з одним з них, це Ірина, нутриціолог. Мені заходило все, що вона постила, мені відкликалося так, як вона веде, як вона розповідає. Я зрозуміла, що мені буде з нею комфортно. Ті знання, які я вже маю по харчуванню, у нас співпали. Теорій дуже багато різних, і я хотіла знайти саме таку людину, яка пропагує таку саму теорію, як вже в мене є отут закладено, щоб не сильно змінювати свої звички. Класно, ми поспілкувались, все там вона зрозуміла, як що в мене до того було, е, Теж назначила мені аналізи, але набагато менше, бо каже, я розумію, що ну таку кількість аналізів можна все перевірити, але це дуже дорого. Ну, коротше, мені сподобався цей підхід, тільки найнеобхідніше, бо там попередній нутриціолог я на шість тисяч гривень здавала аналізи, і це кожні три місяці треба контролювати, як там що змінюється, ну це капець, ну це, це дуже дорого, можна так раз зробити. Але я не думала, що це прийдеться робити там, типу, регулярно. Раз там ми курс пройшли, пропили вітамінки, і вона каже, тепер знову треба здавати. І знову платити за консультацію. А там дорого, досить дорого. Там, ну, коротше, не хочу навіть казати, скільки. І я так двічі брала консультацію і розумію, що це може бути безкінцево. Тобто здаєш стопку аналізів, і потім тобі назначають нові БАДи, ти їх купуєш, дуже їх багато, ці баночки, все. Ну, коротше, мені такий підхід на постійній основі не підходить, не подобається. Хоч вони казали, що це все тимчасово, щось мені підказує, що це буде, може, рік, може, два, це тимчасово <laughs> буде. Не хочу так. От тут підхід зовсім інший. Тобто людина адекватно оцінює ситуацію в країні, що грошей зайвих немає, що аналізи треба здавати по мінімуму, але щоб картина була ясна, щоб зайвого нічого там не здавати, бо у них такий загальний список був, і то по загальному списку здаєш. А може воно тобі, ну, коротше, там багато зайвого було. Я вже потім зрозуміла. Ну і потім, для чого мені взагалі треба нутриціолог? Як харчуватися, я знаю. Щоб все ж таки контролювати аналізи, щоб хтось допомагав розбирати, де там які дефіцити і які вітаміни треба приймати. Бо ну, самі на отак, на бум, пальцем в небо я не хочу так робити, бо це зайве, зайві гроші і не факт, що воно допоможе, а не зробить гірше. От, тому я ну, сама не назначала б. Ну, якісь там моменти, там селен, понятно, можна е, приймати, він не нашкодить, е, омега, е, вітамін Д три, от такі, ну, то, що всі знають і всі приймають. А от залізо, наприклад, це вже такий серйозний, серйозна добавка, яка може нашкодити, якщо ти не, тут, не те дозування, або не та форма цього залізу, або не ті кофактори, тобто там з залізом приймаються ще вітаміни, щоб засвоювалося залізо, або може не засвоюватись, а просто накопичуватись, там, коротше, не там, де треба. Ну, в общем, там дуже багато фігні всякої, якої я не знаю. Тому все одно мені потрібна людина, яка б мені допомагала, коригувала трошки мій напрямок. От. Оце я все хотіла вам розповісти, що тепер буде в мене знову більше акцент на харчуванні, бо в мене все змінюється, як в мене там все було налагоджено вже своє, і ви це все знали, я перестала це вже показувати. А так як зараз все змінилося, ну не все там прям дуже, але є зміни. Я буду з вами більш знову ділитися саме тим, що я купую, чим я харчуюсь, і новими своїми знаннями, які я буду отримувати внаслідок спілкування з новим нутриціологом. О, все, висловилась. Тепер з чистою совістю їду на базар за продуктами. У мене величезний список я склала. І виїхала сьогодні раніше, щоб встигнути все купити, а не як я завжди. Зараз без п'яти час. Поїхали.
На сьогодні чудова погода, сонечко. Дуже приємно буде мені на базарчику зараз гуляти.
Ну що, зараз п'ятнадцята десять, дві години в мене пішло на те, щоб скупитися на базарі, потім ще в магазині. Не змогла це все знімати, бо бігала то там, то там, то там. Коротше, щоб увагу не втрачати, вирішила, що все куплю без камери. Зараз приїду і вам покажу розпаковку. Ось у мене три сумки. Один, два, три. Це був такий пробний раз. Я зараз спробую тиждень, чи наскільки мені це вистачить цього, користуватися, чи це все влізе в мене в холодильник. <laughs> В общем, якщо е, вийде, то це дуже зручно. Так, один раз витратити час, щоб все-все-все скупитися, і потім собі докуповувати хлібчик там максимум, да, чи щось, ну, таке зовсім невелике. А, ну і прикольно, що ти можеш готувати різні страви, і у тебе все під рукою, все є, і нема відмовок. А, не приготую, бо треба йти в магазин чи на базар. Імбирно-лимонна вода, супер. А, гострий.